Вітаю! Чао! Мене звати Вікторія, і я викладач італійської мови з багаторічним стажем. Я успішно навчила багатьох українців говорити і розуміти італійську мову. Моя робота є для мене великою пристрастю, і я намагалася передати її у цьому курсі. Цей курс підготовлений з великим професіоналізмом, увагою до кожної дрібниці, а також з великою любов'ю і бажанням допомогти тобі з легкістю вивчити італійську мову. Я вважаю, що вивчення мови приносить великі зміни. Мова може покращити або навіть змінити твоє життя. Я бачила, як мої студенти знайшли любов, дружбу, нову роботу, подорожували і відкривали нетуристичні місця завдяки мові. Уяви, що через декілька місяців ти розмовляєш і розумієш італійську мову. Уяви, що ти розумієш чудові італійські пісні, дивишся фільми, читаєш всесвітньо відому класику мовою оригіналу. Уяви собі обличчя твоїх друзів і рідних, які чують, як ти говориш італійською мовою. Вони сповнені гордості та захоплення. Все це не так далеко, як здається. Все це може стати твоїм майбутнім. Як структурований курс? По-перше, матеріали курсу цікаві та креативні. Я хотіла запропонувати курс, який був би цікавим, дещо розважальним, який не був би банальним і нудним. Я хочу дати тобі відмінний результат. І для цього я не заощадила ні часу, ні ідей. В рамках уроків я пропоную завдання, де можна відразу застосувати отримані знання на практиці. Задля пояснення нових тем і надання прикладів я використовувала зображення, малюнки, все, щоб задіяти твою зорову пам'ять. Тут на екрані у тебе є можливість побачити деякі слайди з курсу. Після кожного уроку я пропоную декілька вправ з рішеннями для закріплення отриманої інформації. Не нехтуй домашнім завданням, адже навіть одна вправа після кожного уроку може дати тобі зовсім інший результат. Шановний студенте, я чекаю нашої зустрічі на першому уроці цього фантастичного курсу. Приєднуйся якомога швидше, щоб отримати цінні знання. До зустрічі на навчанні. Чао!